Практична робота 5.3.1. Елементи керування, команда присвоєння. Завдання. Значить, на робочому столі створити папку, назвати її на зразок 8531, потім код групи, потім прізвище, ім'я своє. Так, створюємо. Так, після цього відкриваємо Лазарус, а в ньому створюємо новий проєкт. Так, відкривається Лазарус. Так, далі в ньому створюємо новий проєкт в Лазарусі. Проєкт, новий проєкт. Окей. Це не зберігаємо. Так, і далі необхідно файл зберегти всі. Зберегти всі. Так, вибираємо робочий стіл, ту папку, що ми створили, всередині зберігаємо один файл і другий файл. Там ще, крім цього, буде група файлів збережена проєкту. Вони всі відносяться до проєкту, і вони всі повинні бути в одному місці. Так, далі переходимо до завдання. Читаємо, що треба, використовуючи навички, отримані на попередніх заняттях, створи проєкт, який працюватиме, як показано у відеоролику, що нижче. А потім його зберегти і відправити вчителю на перевірку. Тут відеоролик, і в ньому розповідається, як повинен працювати цей проєкт. Ще тут один момент. Як бачите, ось тут у заголовку стоїть сова. Малюнок сови, піктограма. Тому треба її викачати у свій проєкт, скориставшись цим посиланням. Так. На робочий стіл, папка проєкту, зберегти.
Так, і далі можна виконувати це завдання. Ну, я пам'ятаю його, що тут вимагається, тому ви передивитесь спочатку відео, потім будете виконувати. У вас повинно бути ось таке вікно, в якому в заголовці сова написано ваше прізвище, ім'я, кома і група. Далі нижче кнопка Button 1 привітання всім, Button 2 прощавання всім. Напис Label 1 введіть ім'я, поле Edit 1, куди ви будете вводити ім'я. Button 3 кнопка це привітання, Button 4 прощавання і Label 2 напис внизу ще буде. Вікно з привітанням буде з'являтися, коли ви будете натискати відповідні кнопки. Для цього скористаєтеся командою ShowMessage, яку запишете за цим прикладом. Так, ну тут далі йде рекомендована послідовність виконання дій. В общем, виконуємо ми завдання. Що ми спочатку робимо? Виділяємо форму і підписуємо. Те, що буде написано в заголовку, це властивість Caption. Пишемо своє прізвище і свою групу. Натискаємо Enter. Ось, бачите, воно з'явилося. Далі от сюди треба поставити піктограмку сови. Вибираєте проєкт, вибираємо параметри проєкту. І ось тут, натиснувши цю кнопочку, вибираємо піктограмку сови. Це ось ваша папка. Натискаєте ОК. Гаразд. Ну, як бачите, тут воно не помінялося в самій формі, але коли форма почне працювати, воно зміниться. От ми запустимо зараз форму і подивимося. Точніше, запустимо проєкт і подивимося. Ось проєкт компілюється. Зараз тут з'явиться зелена смужка. Ось, успішна. Так. Ось, бачите, з'явилася сова і надпис. Те, що нам потрібно. Так, переходимо далі. Необхідно розмістити 4 кнопки. Напис. Два написи. Так, і поле. Одне поле. Далі їх необхідно буде розмістити так, щоб вони були, ну, більш-менш симетричні. А потім налаштуємо їх властивості.
Ну, почнемо з кнопок. Button 1 повинно бути "Привіт усім". Властивість надпису на кнопці — це caption. Пишемо "Привіт всім". Так, на другій кнопці надпис "Прощавання всім". Так, лейбл. Це надпис. Теж властивість caption. Введіть ім'я. Так, поле Edit 1. Значить, у нього те, що всередині написано, це властивість текст. Ось воно. Прибираємо Edit 1, щоб воно не виводилося. Так, наступна кнопка. Властивість Caption, привітання. І ця кнопка прощавання. Лейбл 2 поки що не чіпаємо. Хай буде так. Далі створюємо процедуру опрацювання натискання кнопки "Привіт всім". Вибираємо цю кнопку. Вибираємо події OnClick. Це основна подія для цієї кнопки. Коли ми натиснули цю кнопочку з трьома крапками, у нас утворилася заготовка процедури, яка називається TForm 1 Button 1 Click. Це означає, що тут буде записана програма, що опрацьовує натискання на цю кнопку. Що повинно відбутися? Повинно вивестися вікно Show Message, вікно повідомлення. Так, англійською мовою. Так, і в ньому повинно бути написано "Привіт усім". Так, для другої кнопки теж створюємо процедуру, вже button 2 click буде. Те саме "Бувайте всі". Ми можемо просто скопіювати сюди і переписати текст.
Перевіримо, як працює наша програма на цьому етапі. Запускаємо. Чекаємо, поки тут буде зелена смужка. Так, ось вона почала працювати. Натискаємо «Привіт усім». Ось з'явилось вікно, написано «Привіт усім». Прощавання всім. З'явилось вікно, бувайте всі. Так, продовжуємо. Ця кнопка закриває режим роботи проєкту. Переходимо в конструювання і далі опрацьовуємо, створюємо події для кнопки привітання і прощавання. Так, для привітання так само. Ось утворилося для button 3. Так, тут у нас теж буде привіт, тільки вже буде не всім, а буде тому, хто записаний у полі. У полі Edit 1. Значить, тут необхідно записати так. До привіт дописати ще edit 1, крапка і властивість текст. Тобто той текст, що буде там. А потім ще додати і дописати символ знака оклику. Так, аналогічно створюємо і для другої кнопки. Так, буде так само, тільки буде не привіт усім, а бувай. Тобто не привіт тому, хто записаний в полі Edit, а бувай. Так, і тепер необхідно ще опрацювати оцей лейбл 2. Давайте зараз перевіримо, як працює ось в такому вигляді наша програма. Так, чекаємо зелену смужку. Так, ось вона з'явилася. Тут пишемо, наприклад, Максимко. Привітання. Привіт, Максимко. Прощавання. Бувай, Максимко. Ну, тут, мабуть, було б ще краще після коми поставити пробіли, щоб слова розділялись. Тепер необхідно, щоб тут виводилося привіт, Максимко, і бувай, Максимко. Це лейбл 2. Значить, що ми робимо? Ми записуємо лейбл 2, властивість caption. Так, знову не перемкнув.
Так, і присвоїмо їй це саме, що і тут. Цей параметр. Ось він. Так, аналогічно робимо і тут, і в другій процедурі. Тільки слово "привіт" замінюємо на слово "бувай". З великої букви. Так. Але давайте подивимося, як працює наша програма. Запустимо її. Так, чекаємо. Так, напишемо тут Марічка. Привітання. Привіт, Марічко. Як бачите, тут нічого поки що не з'явилось. Натискаємо ОК, тоді з'явилось "Привіт, Марічка". Прощавання. Бувай, Марічка. Натиснули ОК, бувай, Марічка. А нам необхідно, щоб коли ми натискаємо привітання, спочатку ось тут з'являвся напис, а потім вже вікно. Це означає поміняти послідовність цих двох команд. Тобто спочатку нам треба виведення в напис зробити, а потім виводити в вікно командою Show Message. Так, запускаємо нашу програму. Під час запуску програми автоматично зберігається. Тут помилка, крапку з комою треба поставити. Взагалі в кінці всіх команд необхідно ставити крапку з комою. Так, чекаємо зелену смугу. Ось з'явилося вікно, привітання, привіт і нічого, да? Бо тут нічого не написано. Давайте Максимка напишемо. Привітання. От привіт, Максимка, і тут привіт, Максимка. А тепер натискаємо прощавання, тут поки що привіт, Максимка, тут бувай, Максимка. Натискаємо ОК, і тут з'являється бувай, Максимка. Тобто так, як у нас вимагалося в нашій програмі. Далі, що ми робимо? Зберігаємо наш проєкт. Як бачите, тут зберегти всі заблоковано, бо під час запуску ми його зберегли. Тому ми його просто закриваємо, папку нашу запаковуємо правою кнопочкою, 7 zip, додати до архіву. Але зробіть перед цим ще одне. Відкрийте папку і видаліть файл з розширенням EXE, бо він не дасть надіслати результат електронною поштою. Так, і тепер запаковуємо.
Удаляем файлы после сжатия. Так, окей. Ну, ось у нас з'явився архівний файл, який треба надіслати вчителю на перевірку. Все, бажаю успіхів.